Сьогодні в Нью-Йорку вручатимуть шістдесят сьому премію Еммі. Її називають телевізійним Оскаром. Серед номінантів престижної нагороди, яку надають у сорока п'яти категоріях, є й українка. Продюсер Вікторія Бутенко потрапила до фіналу конкурсу як одна з авторів сюжету «Україна. Стрільба на Майдані Незалежності». Разом з кореспондентом «Событий» вона пригадала трагічні події дня зйомок.
Вже вдруге українські телевізійники потрапляють у фінал престижної американської телепремії. Вікторія Бутенко як продюсер допомагала американським журналістам знімати репортажі про одні з найдраматичніших епізодів української історії взимку дві тисячі чотирнадцятого.
Каждого журналиста, когда спрашивают, какой самый лучший материал, который ты написал, и все же мы отвечаем, что я его еще не написал, я его еще не снял. Это действительно, ну, высокая награда, и мне было очень приятно, что моя работа там, там была отмечена.
У списку фіналістів Вікторія в числі учасників знімальної групи, яка створила сюжет про розстріл Небесної Сотні двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Саме Бутенко організовувала роботу журналістів відомого каналу під час цих трагічних подій. Знімальна група працювала нон-стоп двадцять чотири години на добу. Жили і працювали в готелі «Україна» та кожен день ризикували стати мішенню для снайперів.
Все кадры были двадцатого февраля примерно с этих э, позиций, улица Институтская, а включения наши были вот с отеля «Украина» в правом крыле, и журналисты, собственно, стояли на открытых балконах.
Жінка зізнається, не дати волю почуттям було вкрай важко, втім професіоналізм брав верх. Українські кінокритики високо оцінили майстерність команди Бутенко.
Тем не менее, уже нас знают в мире. А нас еще будут знать в профессиональном мире. мире. Вот что важно. Когда будут говорить, что страна, у которой сюжет э, завоевал Эмми, это дорогого стоит.
Чи отримає сюжет почесну нагороду, дізнаємось вже сьогодні. Єдине, про що шкодує Вікторія, що телеоператорів чомусь до цієї номінації не включили. Юлія Руєнко, Василь Рябокляч, События, канал «Україна».